В Олександрії розширили простір підтримки В П О. Він розташований на базі бібліотеки для юнацтва і має на меті вирішувати різноманітні питання, які виникають у вимушених переселенців у новому місті.
Минулого року Любов Михайлівна звернулася із питанням, де б їм знайти приміщення, де б вони могли збиратися із внутрішньо переміщеними особами. Це для навчання, для обговорення, для дозвілля. Ми довго шукали приміщення, але знайшли таке в міській бібліотеці і вирішили посприяти в отриманні цього приміщення. І хочу сказати, що це була вдала ідея, вдала думка, оскільки я бачу, що простір живе, що простір наповнюється новими людьми, новими ідеями. І він ще один доказ того, що для людей важливо не тільки житло і робота, для них важливо спілкування. І це саме те місце, де вони зможуть, можуть це робити, можуть навчатися, можуть ділитися досвідом. І саме основне – це підтримка один одного. Сьогодні це, сьогоднішній захід, він цьому доказ, і мені дуже приємно бачити тут людей, внутрішньо переміщених осіб, які залишилися в нашому місті, які наповнюють наше місто собою, своїми ідеями.
На початку дві тисячі двадцять третього року у бібліотеці вже облаштували кімнату, у якій проходять навчання, тренінги, інтенсиви та спілкування В П О. Зараз простір розширили.
Простір був створений при юнацькій бібліотеці. Силами волонтерів ми робили тут ремонт, повністю проводили і електрику проводили, і виводили стіни, штукатурили. А потім за допомогою БАТу ми на залучені кошти поставили вікна, підлогу зробили десяте квітня, і ОГІЦ допомогли технікою і меблями. І ще Нова Дружківка, це також партнер, наші партнери, вони допомогли термопот, кондиціонер для опалювання, для того, щоб і в зимовий період тут можна було проходити навчання.
Основна проблема, з якою зіштовхуються В П О на новому місці – це пошук роботи. Нещодавно завершився проєкт «Разом до навчання», де учасниць вчили започатковувати власну справу.
Навчання дуже було зручний формат, тому що це було і офлайн, і онлайн, і якщо, наприклад, не виходило прийти на навчання, тому що навчання у нас поєднувало паралельно і з Львівським університетом, і дівчата проходили досить серйозне навчання. Тобто це було два заняття на тиждень трьохгодинне, і плюс дві години ми далі вже там розглядали саме деталі, яким чином зробити презентацію власної справи, бізнес-модель, як подати грантову заявку. Тобто цих питань ми якраз і стосувалися. І тому були залучені із тридцяти шести заявок, було ем, відібрано п'ятнадцять, саме тих, які готові були пройти у Львівському політехі навчання і вже ем, продовжити написати заявку і в подальшому подати на започаткування власної справи.
Одна із учасниць проєкту – Олена Аніщенко. Жінка має власну бізнес-ідею у галузі здорового харчування.
Дуже вдячна тренерам за їх професіоналізм, підтримку та терпіння. Вони дали нам не тільки теоретичні знання, а й ділилися своїми практичними порадами, які можна використовувати в реальному житті. Дуже вдячна українській освітній платформі за надану можливість для жінок В П О отримувати такі важливі та необхідні знання та навички завдяки цьому проєкту. Також хочу подякувати своїм колегам-учасницям. Ми стали справжньою командою, ділилися своїм досвідом та підтримували одна одну. Таке навчання дуже потрібно в цей складний час.
Зараз простір підтримки В П О працює над планом проведення заходів для дітей.